Вітаю! П'ятниця, 29 грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Дуда скликав засідання. З України в повітряний простір Польщі влетів непізнаний об'єкт. Бюджет війни. Понад мільярд доларів коштувала Росії масована атака по Україні. Не засіб пересування, а розкіш. В Україні з 1 січня стане дорожче отримати права та перереєструвати авто. З України в повітряний простір Польщі влетів непізнаний об'єкт. Інформацію про інцидент надало оперативне командування Збройних сил країни. У дописі на платформі X йдеться, що радари ППО стежили за об'єктом з моменту перетину кордону і до зникнення сигналу. Відомо, що об'єкт впав неподалік кордону з Україною. Інформації про постраждалих немає. В оперативному командуванні пов'язують інцидент із масованою ракетною атакою по Україні. У зв'язку з подією президент Дуда скликав термінову нараду з військовим керівництвом. Під час сьогоднішнього масованого ракетного удару цілями ворога стала соціальна і критична інфраструктура, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Зокрема, внаслідок обстрілу зафіксовано влучання в пологовий будинок і торговельний центр, пошкоджені житлові будинки та станція метро. На цей час, за офіційними даними, відомо про щонайменше 19 загиблих мирних мешканців та майже сотню поранених. Серед постраждалих щонайменше двоє дітей 6 та 8 років. Пошукові роботи тривають. Постраждали Дніпро, Львів, Київ, Харків, Одеса, Конотоп та Запоріжжя. Щонайменше 1 мільярд і 27 мільйонів доларів коштувала Росії масована атака по Україні. Загалом ворог випустив 36 ударних дронів типу «Шахед», щонайменше 90 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555, Х-55, 14 балістичних ракет С-300, С-400, «Іскандер-М» та 5 аеробалістичних типу «Кінжал». Так, до прикладу, останнє може коштувати від 10 мільйонів доларів і вище. Іранські безпілотники від 20 тисяч до 50 тисяч доларів за одиницю, а вартість ракети Х-101 становить 13 мільйонів доларів. В Україні з 1 січня стане дорожче отримати права та перереєструвати авто. Згідно з рішенням уряду, суттєво здорожчають, зокрема, вартість послуг у сервісних центрах МВС. Отримати посвідчення водія коштуватиме 230 гривень, а не 26, як було раніше. Скласти теоретичний іспит 250 гривень замість 13. Скласти практичний іспит 420 гривень. Реєстрація, перереєстрація транспорту усіх категорій з виданням фізичного чи електронного свідоцтва відтепер вартуватиме 350 гривень. Американський штат Мен слідом за Колорадо заборонив Дональду Трампу балотуватися в президенти США під час первинних виборів від республіканської партії. Своє рішення пояснили 14-ю поправкою до Конституції, що забороняє балотуватися учасникам заколоту. Як відомо, Трампа звинувачують у підбурюванні до дій, які спричинили штурм Капітолія у січні 2021 року. Водночас це рішення може бути оскаржене в суді штату, а потім у Верховному суді США.
Численність людства досягла історичної позначки. У 2023 році населення світу зросло на 75 мільйонів і на 1 січня становитиме 8 мільярдів. Такі дані Бюро перепису населення США. Зазначається, що світовий темп зростання в минулому році склав трохи менше 1%, а на початку 2024 року в усьому світі кожну секунду буде народжуватися 4 людини та фіксуватиметься 2 смерті. США додали 1,7 мільйона людей, і на новий рік їх населення становитиме майже 336 мільйонів осіб. Найповільніше розвиваються десятиліття після Великої депресії 30-х років, коли темпи зростання становили 7,3%. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!